На безкоштовних курсах із української мови у Вінниці з молоддю зустрівся відомий діяч українського національного руху, політик, письменник Левко Лук'яненко.
Я знаю, що погибель ждет всякого, хто восстає.
Усі присутні з непідробним захватом спостерігали за унікальною історичною особистістю, адже в буремних обставинах, що склались в Україні, він виглядає особливо мужньою та героїчною постаттю.
Чому ми не розсіялися? Чому не утворилося тут три держави, три нації на цій території? Чому? Так от якраз є оте підсвідоме, воно закладене в нашому тому генотипі. І якщо ми беремо психіку людини, оцю верхній шар і нижній шар, то отой нижній шар, нижня ота особливість, вона нас і тримала. І тому ми перенесли отой свій геноци-, генотип через оті сім століть, добилися таки відродження своєї держави, ну і тепер, так би мовити, перед нами відкриваються великі перспективи на подальше.
Більшість присутніх на лекції студентів вивчали життєвий шлях Левка Лук'яненка за шкільними підручниками з історії України. Знають його як голову правозахисної організації «Українська гельсінська спілка», як людину, яка провела двадцять сім років ув'язненні через непереборне бажання бачити Україну незалежною.
Це е, людина, яка е, заради України пішла в прямому розумінні в камеру смертників. Бо легко бути патріотом України, легко бути націоналістом, а не так легко бути е, людиною, яка готова пожертвувати своїм життям. Їх було буквально кілька десятків таких. Зараз перед вами людина, інший політик. Політика, за яку можна було йти в прямому розумінні на плаху. І ця політика була боротьба за незалежність України.
Загалом зустріч з громадським діячем вийшла легкою та невимушеною. Левко Лук'яненко розповів про власне життя, період, коли перебував у таборі, та про свої переконання.
Буде, значить, треба буде йти на війну. Чому я так вам прямо
Він завжди був патріотом та підтримував національну ідею. Тому політики, на мою думку, мають бути всі такі.
Зустріч з Левком Лук'яненко – це зустріч з легендою. Я дуже щаслива, що я потрапила на неї. Коли ти слухаєш його, ти відчуваєш величезну гордість, по-перше, за те, що є такі люди в Україні, а по-друге, ти відчуваєш свою причетність до творення історії в Україні.
Торкнулись на зустрічі і теперішніх українських подій. Тож вінничанам гість порадив записатись до лав Національної гвардії та в армію, щоб зупинити окупацію України.
війні проти, проти загарбників?
Адже, за переконанням самого Левка Лук'яненка, найдорожче, що ми маємо, це національна свобода.
Нація, яка не хоче посилати своїх синів на смерть за національну свободу, така нація не буде мати свободи. Ви ж діти Вінниччини, та у вас знаменитий полковник Іван Богун. Візьміть його собі за приклад. Я взяв собі за приклад Наливайка. Наливайка. Ви знаєте, що він сказав? Я знаю, що погибель ждет всякого, кто восстает против утеснителей народа, и я сознательно свой жребий принимаю.
Зокрема, у Вінниці Левко Лук'яненко побував на відкритті обласного осередку Української республіканської партії, що була першою легальною політичною силою у пострадянській Україні. Першим її головою у тисяча дев'ятсот дев'яностому році став Левко Лук'яненко.